Це цілком природня реакція для людини хотіти те, чого вона не має. Але чому важливо зупинитись на етапі розуміння, чого ти хочеш для себе? В першу чергу, це завдання батьків навчити свою дитину регулювати свої емоції. Ну, наприклад, уявіть, що вам 3 роки і у вас є брат чи сестра, і в нього чи в неї сьогодні день народження. І всі починають приходити, її вітати, приділяти дуже багато уваги і дарувати багато подарунків. Дуже природньо, що дитина трирічна відчуває певні емоції, бо вона теж хоче мати іграшку, вона теж хоче мати багато уваги і багато подарунків. І от уявіть собі, що дорослим не завжди легко справитися зі своїми емоціями, а для дітей це ще складніше, тому вони часто і капризують, і кричать непонятно чого, тому що це їхній єдиний метод справляння зі своїми емоціями, і вони повинні навчитися тому. Тому важливо для мами чи тата допомогти дитині розібратися, що вона відчуває, чому вона це відчуває і що з цим робити. Що ти відчуваєш? Ти хочеш мати теж іграшки подаровані. Чому ти це відчуваєш? Бо ти хочеш мати таке саме, як має твоя сестра. І що з цим робити? В тебе теж скоро день народження, в тебе теж буде таке саме свято, буде торт, будеш задувати свічки, і тобі всі-всі-всі будуть приносити подарунки. І саме так дитина вчиться розбиратися зі своїми емоціями і давати собі раду, і правильно їх регулювати. І згодом дитина навчиться приймати те, що вона не все може мати, і це нормально. І іноді потрібно проявити більше терпіння, а іноді потрібно взагалі відмовитись від цієї ідеї. І ось комусь сталося так, що пощастило бути навченим, так? Хтось мав батьків, які навчили їх регулювати цю емоцію, так? І пояснювали, і розмовляли з ними багато. А хтось сам інтуїтивно до цього дійшов і зрозумів, що йому дискомфортно якось відчувати цю заздрість, що цього треба позбутися, що це як якийсь баласт для мого життя. Але для тих, кому не пощастило ще розібратися, як позбутися відчуття заздрості, першим кроком буде визнання того, що ви це відчуваєте, що ви відчуваєте зараз заздрість. А другим кроком буде чесно собі признатися в тому, що я це відчуваю, тому що я таке саме хочу для себе. І це дуже важливо насправді, бо часто ті люди, в яких в силу браку сміливості визнати те, що вони відчувають, Вони тоді попадають в таку установку: я краще применшу важливість того, чого я хочу, ніж визнаю свою вразливість, ніж визнаю те, що в мене цього немає. І це, знаєте, така своєрідна клітка, це просто власноручне накладення на себе якихось рамок і обмежень, замість того, щоби жити вільно і досягати того, чого ти хочеш. Ось ця моя улюблена картинка, якби вона пояснює, напевно, 80% психологічних проблем. Але насправді це призводить до того, що я принижую те, що я хочу, і воно тоді виливається в пасивну агресію до об'єкта заздрості, до приниження чужих заслуг, до знецінення чиїхось досягнень. І загалом, на жаль, коли людина попадає в такі токсичні відчуття, в такий токсичний потік почуттів, вона сама стає токсичною в очах інших. А через те, що на вас дивляться як на токсичну людину, це призводить до того, що ви втрачаєте повно можливостей в своєму житті. Кожен раз, як я з таким стикаюсь, я насправді відчуваю жаль, тому що в цих людях я бачу тих трирічних дітей, які просто хочуть таку саму іграшку і не знають, як її отримати або як справитися з цією емоцією, тому що ми не можемо контролювати цей світ, ми не можемо контролювати інших людей, але ми можемо контролювати свою відповідь на це. І наостанок скажу, якщо ви доросла людина і ваші батьки не якісь там мільйонери, що вам взагалі можна ні про що не паритись, ви не можете собі дозволити поводитись як дитина. Тому що, ще раз скажу, ви втратите дуже багато можливостей в своєму житті. Тому потрібно навчитися бути емоційно зрілими, навчитися бути самими собі батьками і сприймати себе з емпатією, зі співчуттям. І найголовніше бути чесними, чесними з тим, що ви в даний момент відчуваєте. І я сама виросла в звичайній сім'ї в Сихівській панельці, але в мене було багато друзів з заможних сімей під час школи і під час студентства мого. І я можу вам сказати, що в цих людей, в них постійно звужувалось коло спілкування. Тому що як тільки вони відчували капельку заздрості, якусь таку енергію від когось зі свого оточення, тієї людини більше ніколи не було в їхньому домі. А мати міцні зв'язки дуже важливо в житті, бо воно відкриває перед вами можливості. Буду рада, якщо поділитесь своїми історіями в коментарях. Дякую, що вислухали мою балаканину. І до скорих зустрічей. Всім па-па!